Чого ми тут хотім? Ви знаєте, тут кажуть про нас, що ми тут стоїмо тому, що нас Янукович не боїться. Це не так. Ми тому тут стоїмо, що нас ця влада боїться нас.
Я не знаю. Мабуть, про це знають ті, хто десь там зверху. Але не я. Деякі люди кажуть, що її посадили за те, що вона робила з швидкими, з газом. Але чесно, я в це не вірю. Не вірю в це. Ні, погано, що вона сидить. Тобто це оце от слово "вона".
Її засуджували по багатьом статтям, але посадили її за газовий конфлікт, нібито вона заключила договір на поставку газу в Україну по невигідним для України цінам. Її звинувачили в тому, що вона сфальсифікувала цей договір, що вона вкрала цей газ, та по цим причинам вона знаходиться зараз за ґратами.
Я так рахую, що її просто позбавили, її дуже боїться наш президент і наша влада, тому її позбавили волі, щоб прибрати, так сказати, політичного конкурента з арени.
Тому що Юлія Володимирівна – це конкурент номер один на нині діючому президенту Віктору Януковичу.
Зараз Юлія Володимирівна знаходиться в лікарні, відмовляється від лікування за кордоном, вважає себе політичним в'язнем, вважає, що її засудили несправедливо. Зараз іде розгляд справ. Вона коли вийде, не ясно, тому що є ще дуже багато статей, по яким її хочуть засуджувати, і вирок по цим статтям ще не винесений. Тому доля
Такої жінки, як Yulia Tymoshenko, во всьому мірі нема.
Да.
Розумної і красивої. Вона номер один У світі.
у світі.
Це людина, яка могла б докопатися до цих бандитів, до цієї мафії. От чого вони її і держать. І держать, вони її бояться. Одним словом, бояться та й годі.
А от коли вони випустять її, ми тут зробимо мітинг, зробимо шарики, зробимо, я не знаю, це буде, як кажуть, це сльозами на глазах. Ото буде свято.